Друзі, сьогодні у нас на огляді будиночок на завершальній стадії будівництва, сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів на земельній ділянці сім і п'ять соток землі. Так, заходимо в будиночок. Тут у нас е, топочна кімната на першому поверсі, санвузол, кладовка, велика кухня-студія з виходом на терасу та задній двір. А також повністю під терасою у нас є погріб, який може слугувати і бомбосховищем. Піднімаємось на другий поверх. Тут у нас одна кімната, друга кімната, санвузол один, санвузол другий, або може слугувати гардеробною. І третя кімната. Також у нас є місце або санвузол зробити, або гардеробну. Тут можна кабінет зробити. По комунікаціям газ, електрика, скважина, все.